Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, і я психолог-психотерапевт, також вчитель кундаліні йоги. І сьогодні у нас буде тема дискусія, чому не працюють сучасні стосунки, які паттерни ми несемо, чого очікують чоловіки також в стосунках, що шукають жінки, і як зробити стосунки класними, враховуючи сучасні тенденції, сучасний світ, як ми кажемо в йогі, епоху Водолія, і що цей час несе, які зміни, як зробити, щоб стосунки були класними і кайфовими. Так от, перше, що ми дивимося на контекст. Якщо країни, які були під впливом Радянського Союзу, то в стосунки ще наші батьки і батьки наших батьків вступали, в принципі, з інших взагалі причин. Тоді, наприклад, жінка, вона не могла соціально вижити без чоловіка. І стосунки, по-перше, чергове, це були для виживання, для соціального виживання. Там насолода вже була там на 10-му місці. І, тобто ми дивимося на контекст. І ці паттерни, вони все одно на нас впливають, як би ми себе не пропрацьовували. Але сучасний мотив в стосунках дуже сильно змінився. І це важливо відслідковувати і працювати над цим, тому що це завжди буде давати драму в стосунках. Драму. І це буде давати наші внутрішні уроки. Це буде давати партнерів, які не приносять щастя. Тому що дійсно можна вступати в стосунках з різних причин. Але ми розберемо найбільш екологічні і здорові, які причини ведуть до щастя, тому що причини не завжди є щастя. Да? Ми опускаємо ті стосунки, в яких люди отримують якісь бенефіти, вони мають право на існування, але це не тема нашого сьогоднішнього діалогу, да, коли там якісь фінансові документи, ще якісь бенефіти люди отримують. Тобто ми залишаємо. Ми зараз беремо стосунки, які направлені, що ми хочемо отримувати кохання, бути щасливими в цих стосунках. Так от, що я бачу, давайте про чоловіків. Що зараз сучасні чоловіки хочуть? Повірте, я багато спілкуюся як психолог, і вони зі мною максимально чесними, а що вони навіть не признаються в чоловічих компаніях. Чоловіки зараз не хочуть нікого спасати, рятувати, вони не хочуть слабку жінку, вони хочуть, перше, всюди, повірте, незалежно. Що вони мають на увазі незалежно і самостійно? Що жінка може закривати свої базові потреби, що вона є особистість, що в неї є якась реалізація в соціумі. Йому дуже важливо, щоб жінка в соціумі була теж цінна, не тільки вдома. Тобто сучасних чоловіків не цікавлять більше такі, знаєте, жінки-мами, як нас виходили. Мене особисто теж казали, що Головне там готувати, прибирати і таке інше. Їм цього не потрібно. Ми кажемо, ми зараз беремо середньостатистичного ментально здорового чоловіка. Тому перше, що він буде дивитися, якщо жінка не самостійна фінансово, вона не може закривати і вирішити свої проблеми, це не означає, що вона буде так робити або він не очікує. Тобто сама здатність, тому що сучасні чоловіки теж вивчають психологію. І якщо ви не здатні себе фінансово забезпечити, ви автоматично вступаєте в созалежні стосунки, і той партнер, який буде вас, тобто він може вас забезпечувати, але у вас повинні бути завжди власні джерела ваших доходів або збереження. Тобто, що ви фінансово можете бути незалежним. Просто розуміння цього факту. Як далі буде, що він вас оплачує, не оплачує, це не важливо. Головне, що ви знаєте, де ці гроші дістати на своє життя. Це дуже сильно вирощує цінність жінки в очах чоловіка. Тому що всі аб'юзивні стосунки починаються, коли жінка, перша, фінансово залежна. Всі страждання, тому що він бачить свою владу і він дозволяє завжди чоловік більше, ніж він би дозволив би. Друге, йому дуже важливо, щоб жінка була признана в соціумі. Я не знаю, це важливо, її там поважають сусіди, але якась реалізація, він бачить її цінність, і соціум йому показує цю цінність. Звичайно, чоловікам надзвичайно важливо зовнішній вигляд, в залежності від його смаку, але це здорова енергія. І повірте, що кажуть чоловіки. Вони кажуть, я хочу, щоб в неї була енергія, коли в неї світяться очі. Ніхто, ні, чоловіки не прокидаються і не хочуть нікого спасати, рятувати, розморозити цю крижану королеву. Вони хочуть бути частиною вашого щастя. І для адекватних, класних стосунків ви вже повинні світитись. У вас повинен бути то щастя. Тобто не він вам причиняє, і ви стаєте щасливими. Вони злітаються як метелики на ваш світло. І там ще все залежить від вас, і зараз ми про це поговоримо. Тобто вони всі кажуть, щоб в неї була енергія, щоб вона любила життя, щоб вона давала радість. Тому що чоловіки енергетично, тобто в них не менше розвинута друга чакра, другий енергетичний центр, це який відповідає за задоволення. В них нема сенситивних таких відчуттів отримувати задоволення. Вони не можуть розслаблятись, вони не можуть отримувати кайф від цього життя, тому їм потрібна, як жінка, як трошечки посередник в цьому. І вогонь, да, енергія, щоб в неї була, щоб вона така була, і це ми не про якісь параметри кажемо, да, це прям про рівень життя. І подивіться минуле моє відео, звідки це взяти. Це коли ваша гормональна нервова система, вона прям працює.
Потім, що жінка вміє розслаблятись, що в неї є внутрішня... Що таке розслаблення? Це коли у вас є внутрішня тиша, що в голові у вас не треш. Знаєте, наприклад, у вас не може бути там не дуже проблем, але постійний треш, вона переживає, вона тривожна. І чоловіку дуже погано, тому що він не може переносити оці жіночі емоції, в нього недостатньо теж нервова система розвинута для цього. Бо у жінок вона сильніша. І коли жінка не може впоратися зі своїм емоційним станом самостійно, і вона постійно шукає в чоловіку цей костиль, приходьте до мене, <laughs> я вас навчу, як. Не шукайте в чоловіку підтримки ваших емоцій. Він не для цього створений вам. Ви можете це зробити самі, зробити себе квітку, і вони будуть як метелики самі за вами літати і бігати, доженяти вас. Так от, йому потрібно ось цей оазис, ось тут, як оцей гарненький оазис. Ой-ой-ой-ой, ой, хотіла вам показати. Там, хотіла сказати, качечки, рибки плавають, черепашки лазять. Оце оазис, це жіночка. Він прийшов напитися води в її спокою, все, він заспокоївся. Оця магія, оце все рецепт магії. Тобто там небагато пунктів, що хочуть сучасні чоловіки. Вони хочуть здорову, незалежну, повноцінну особистість, яка без проблем, ну, тобто таких проблем не ситуативних, а як коли вона, наприклад, в позиції маленької дівчинки або не сепарована від там своєї мами. Що вона є якесь має місце в соціуму, це теж важливо. І що вона красуня. А красуня ми це про енергію, да, і про внутрішній спокій кажемо. Так от, це потрібно сучасним чоловікам. І тоді, повірте, ви стаєте такою цінністю, тому що на ринку <laughs> цих наречених таких мало. Я працюю з жінками, повірте мені. Там в більшості пірань, які жінки, які такі перетворюються на піраню, і вони хочуть схопити якогось ресурсного чоловіка, а у жінок дуже багато вимог до чоловіків сучасних, і вони хочуть з нього взяти цей ресурс. І що хочуть жінки? Що вони хочуть, жінки? Здоров'я. Тобто, що ми можемо взяти? Ми можемо взяти стабільність, тому що чоловіча енергія – це про стабільність, це про, щоб заспокоював своєю присутністю наші бігаючі емоції. А що таке стабільність чоловіка? Це коли він розвинутий, розвинутий теж в соціумі, тому що сильний чоловік буде шукати, тобто сильний соціально, буде шукати сильну соціальну жінку, щоб створювати сильних маленьких соціально діточок. Так от, ми шукаємо оцей захист, але це не захист, як раніше, що він приносить мамонта. Це захист, коли він дає оцю преданість, напевно. Якщо не знаю, як перекласти, напишіть мені. <laughs> Що він хоче вам до ваших ніг принести свої здобутки. І дивіться, і це не від мінусу, що він мене буде, не знаю, оплачувати мою комуналку, а це від плюсу, що він хоче не просто мамонта принести, а він дракона хоче вам спіймати і принести до ваших ніг. Оце признання жінки. У цього ми внутрішньо всі бажаємо, да? Щоб ми бачили свою цінність на фізичному прояві. Да? Багато жінок до мене приходять і кажуть, а я хочу подарунки ще. Що таке подарунки? Це коли ви розумієте на фізичному мові признання, що вами захоплені. Тобто він приніс до ваших ніг <laughs> те, що він десь впіймав на своєму полюванні. Так, і що? І стабільність – це коли у нас, ми сказали, преданість, да? Коли ви для нього number one, <laughs> що ви для нього єдина. І все, більше нічого. Але коли починають жінки примішувати в стосунки, що вони шукають, я не знаю, собі спонсора, вони обрізають собі здатність до реалізації. Або коли вони засиділись, і чоловік їм приносив, приносив, а вони не давали в соціум нічого і свої таланти не реалізували, ці стосунки розпадаються, тому що Всесвіт, він зараз дуже-дуже жорстокий. Якщо жінка соціуму не дає енергію, якщо вона не створює, а в неї прибирають всіх, хто цьому заважає. Так? Тому неважливо, декрет, не декрет, я сама single mom, тому як тільки я менше віддаю в соціум, я відчуваю, що мені Всесвіт дає менше. Тому жіночий принцип – це створювати, народжувати, да? Народжувати ідеї, народжувати проекти, народжувати енергію нову, тобто постійно створювати, створювати, створювати. Як мати цю енергію, у мене є попереднє відео, подивіться, і ось ця енергія – це і є створення. Тобто ми народжені з енергією постійного створення. І якщо ми хочемо брати, ми перекриваємо оцей потік створення, народження. Жінка, вона здатна всіх взяти в своє поле, всіх взяти енергію. Але зараз я бачу основна проблема, що вона не створює, терпить всі, я не знаю, якісь обставини свого життя, вона починає на своїх органах, на своїй внутрішній силі тягнути себе, тягнути дітей, його, не знаю, начальника, його маму і все. І ми бачимо дуже багатьох таких втомлених життям жінок, без енергії. І, звичайно, вона просто підсаджує. Але треба переключитись, і все буде у вас класно. Тому Підводимо підсумки. Щоб мати класні стосунки, нам треба дуже мати багато енергії. Щоб мати багато енергії, нам треба жити не на енергії власних органів. Нам треба енергії жити на пранічній енергії. І тут, може, для когось буде великий інсайт, напишіть. У нас є орган спеціальний в нашому тілі, який трансформує тонку енергію з цього всесвіту, от, да, природа. Ми кажемо, боже, природа так класна, я вам спеціально тут записую відео, щоб ви бачили цю неймовірну красу. У нас є орган, який трансформує цю енергію, божественну енергію, фізичну енергію. І цей орган, якщо ми ним не користуємось, ми починаємо жити на своїх органах. Але у нас є серце. І серце – це не тільки орган, який працює з нашою кров'ю, а це орган, який може трансформувати тонку енергію в вашу фізичну енергію. І цим ми займаємось на практиках кундаліні-йоги. Чому важливо ще такі відео і знання психології? Тому що коли в нас закрите серце, ми не можемо, тобто серце наше не трансформує енергію. Ну, наприклад, я не знаю, у вас є автомобіль, він їздить на бензику <laughs> і на газу. І оцьому на цьому бензині вам треба переключити на газ. І так от серце, воно переключається. Ми можемо жити, воно може жити на власному ресурсі, і тоді серце зношується, серце закривається. І ми стаємо такі сутулі, некрасиві, старі, дратівливі. У нас немає любові до життя, немає любові до людини. У нас не може бути ніяких стосунків, ми зриваємось на дітей, на свого партнера, чи взагалі відчуваємо самотність. Так, і ми нічого не можемо створити в цьому стані. І коли ми переключаємось на серце, на пранічну та тонку енергію, ми безкінечний істочник, таке джерело енергії. Як це зробити? Нам треба, у нас є декілька, я зробила пунктів. Це детокс. Детокс фізичного тіла, це працює кундаліні-йога, щоб вивести наші токсини. Тому що якщо оці всі практики відкриття серця не можна робити відразу, тому що воно не просто так закрито, це як це? Предохранитель. Там є предохранитель. Добре, далі. Детокс ментальний. Це ми теж робимо через кундаліні медитації. Кожен день ми невеликі практики робимо, наприклад, в клубі медитації, або ви можете мати особисті практики. Ми кожен день очищуємося, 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 щоб токсини, як фізіологічні, так і ментальні, з нашого тіла виходили, виходили. Потім ми відновлюємо, етап відновлення. Ми напитуємось, наповнюємось енергією, щоб наше тіло треба відновити. Тобто ми почистили і ми зараз наповнюємося. Потім ми Переключаємо, тільки потім ми переключаємо вже серце не на своїх органах, а ми починаємо вже через практики теж отримувати. Ви стаєте спати менше, ви прокидаєтесь більш наповнені, у вас є сили, у вас є ідеї, у вас ви не відкладаєте, у вас, знаєте, життя перестає бути важкими. Отак от зараз модно, життя в легкості, це воно і є. Ви переключаєтесь на прям такий, знаєте, постійно закохані. І це реально, це реально. Тобто ми тут переключаємось. Далі наступний етап, ми знову, якщо ми там відновились, то тут ми вже наповнюємося цією тонкою енергією. І у вас дійсно, ви стаєте такими сяючими, у вас аура змінюється, і ви як магнітик, вам приходять можливості, все якось стається, знаєте, нема такого важкого відчуття життя. Тобто ви постійно на драйві такому. А це чому я і люблю кундаліні-йогу, що вона дає таке відчуття. Потім іде гармонізація, і потім знову відкриття серця, і ви стаєте масштабною людиною, ви відкриваєте свої таланти, своє призначення, ви живете в природі з собою. Якщо ви не знаєте свого призначення, ви можете замовити теж консультацію в мене, я вам порахую астрологічну і психологічну консультацію таку проведу. Якщо вам хочеться прокачати своє серце, доєднуйтесь до практик. У нас є тренінги, у нас є кундаліні клуб, у нас є особистий коучинг, тому пишіть мені або тут в коментарях і починайте жити. Життя прекрасне, і ви цього достойні.